Питання, як це відбувається в трійці, тому що е, Хижак, ти казав, що була відеоспівбесіда.
Так.
Це відеоспівбесіда потрібна для того, щоб бригада була впевнена, що на тебе можна писати відношення. Чи...
Да.
А ти ви знаєте, хто з вас випадки, коли третя штурмова відмовляла, типу, у відношенні там?
Ну, я знаю, але це так, е, тому що це неможливо переведення із інших рід військ. Наприклад, з ен ге у приходили хлопці навіть, да, навіть з Омеги приходили з таких крутих підрозділів, де, типу, блін, ну, сум, ну, типу, рід, рідкість таких зустрінеш.
Ага. Це Нацгвардія, так? Да?
Ну, але відмовляли, на жаль, за те, що
А по професійних якихось там от моментах, от я, я чому ставлю це питання, тому що мені цікаво стало про відео. Я не знав, що є відеоспівбесіда. І мені стало цікаво, типу, чи є такі моменти, коли люди не проходили відеоспівбесіду.
Е, Ну, за це я не знаю. Ну, я прийшов, как би, все позадавали питання.
Угу.
Я поотвічав, сказали, все добре, сказали написати адрес почти.
Угу.
Ну, і, в принципі, вечором я там в часов п'ять пройшов співбесіду, і вже на слідуючий день, там, чотири часа, у мене була письмова згода.